Їм пельмені і не знаю, як рухатись далі. По твоїй пораді залишив дівчину два тижні назад. Нормально. Працював без вихідних цілий місяць, заробив шістсот баксів. Зараз сиджу, розумію, що без дівчини, друзів, батьків, сам по собі, чесно, хочеться плакати. Так, ну, чо плакати? Ти здоровий. Я ж так розумію, здоровий, заробляти гроші можеш. Пельмені у тебе є, чуваче. Друзі будуть, дівчина точно буде, ну батьків там нема, ну знову ж таки, погано, що нема, погано. Ну але ж ти не єдиний, у кого немає батьків. Я втомився, мені потрібен розвиток, але що і як я не знаю, як зробити слідуючим роком себе кращим. Слухай, ну багато також відосів стосовно цього є, але б я радив тобі просто не ставити одразу суперамбіційні теми, а зрозуміти, що тобі треба робити там в перший тиждень. Спортом займатися ти можеш вже почати в перший тиждень? Можеш, займайся. Більш слідкувати за харчуванням можеш вже перший тиждень нового року, а не пельмені їсти. Ну, хоча можна інколи і пельмені їсти, я ж там не знаю просто в якій кількості, як часто ти їш. Більш там до здоров'я ставитись правильно можеш? Можеш. Продовжувати працювати можеш? Можеш. Маленькі цілі на місяць, на тиждень став. Якщо ми про дівчину кажемо, зареєструватись в Тіндері, понамагатись переписуватись можеш? Можеш. Крок за кроком. Не одразу думай про сто кроків, а думай про перший крок. І почни робити. Слухай, ну я не кажу, що там зараз тобі супер круто. Я кажу, що із такій ситуації, як у тебе зараз, ну, легко вийти. І я скажу, що точно зараз тисячі, сотні тисяч людей, мільйонів з тобою з радістю помінялись би. І сказали, блін, та мені просто дай ось та, таку ситуацію, як у цього хлопця, без проблем. Вилізу і досягну успіху. Я працюю на двох роботах. Часу дійсно нуль, тому що робота важка фізична, зранку й до ночі. Мені продовжувати чи краще залишити одну, трохи більше працювати на іншій, заробляти замість шістсот чотириста п'ятдесят, але піти в зал, ходити на англійську і побачення. Це як для початку. Блін, на, насправді, наче питання легке, але давай так, якщо тебе так накриває, що ти зараз хочеш плакати, якщо ти зараз вважаєш, що твоє життя настільки хуйове, настільки пусте, так, краще заробляй чотириста п'ятдесят, але насичуй його різними там справами. Е, потрошки все ж таки вибудовуй якийсь план, може якісь курси, там, накопичуй гроші на курси, може на ще щось, так, щоб ти міг заробляти і більше чотириста, ніж чотириста п'ятдесят баксів, і ще знаходив в своєму житті час для того, щоб займатися спортом, якісь активності там ще в тебе в житті були. Але на даний момент, якщо ти так себе почуваєш, як ти писав вище, Так, нехай одна робота, чотириста п'ятдесят, але при цьому, при всьому ходиш в зал, вивчаєш англійську і таке інше. Тим більше, якщо ти вивчаєш англійську, мабуть, у тебе план є. Якщо вибір йде між тим, що чотириста п'ятдесят, але щось встигати зараз, або шістсот, але нічого не встигати і від життя не отримуєш жодного кайфа, то ні.